Обласний чемпіонат із класичного пауерліфтингу. У Коломиї відбулися змагання серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. Понад 40 спортсменів відвідали місто над Прутом. Про перебіг турніру і результати далі у сюжеті.
За лаштунками усі максимально сконцентровані. Готує своїх вихованців до виступу і досвідчена та титулована тренерка Інна Оробець. Вдала спроба Назарія Бойчука принесла йому перше місце на змаганнях. Зокрема, у вправі станова тяга спортсмен здолав 185 кілограмів.
Присів 167,5 і пожав 97,5.
Назарій займається пауерліфтингом 4 роки. Вже неодноразово отримував достойні результати на змаганнях не лише обласного, а й всеукраїнського рівня. Каже, саме на турнірах перевіряєш свої сили.
Успіх дають, досвід, в когось заохочення та якби до спорту появляється.
Чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок зібрав у Коломиї понад 40 спортсменів і спортсменок, розповідає Інна Оробець, заслужена працівниця фізичної культури і спорту, заслужена тренерка, майстриня спорту України.
Ці змагання планові, вони йдуть відборочні до чемпіонату України. Їхали з усіх цих районів, де культивується пауерліфтинг, де є тренера, де є спортсмени, які вже не один рік виступають, як на обласних, та на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Тут іде з 13 до 18 ідуть юнаки по віку, і з 18 до 23 років ідуть юніори.
Достойно на чемпіонаті виступили і коломийські пауерліфтери, продовжує Інна Оробець. Зокрема, серед юнаків перші місця у своїх категоріях здобули Назарій Бойчук, Олександр Янко та Арсен Луцак. Срібні відзнаки здобули Олег Крив'юк, Євгеній Білінський, Василь Кубаєвич, Любомир Николайчук, Захар Дехтяр. Бронзові відзнаки серед юнаків здобули коломийські пауерліфтери Володимир Гуралюк, Сергій Футулийчук, Роман Цаленюк, Владислав Драган. Серед юніорів перші місця отримали Любомир Слободян та Валентин Антонюк. Срібло чемпіонату отримали Лук'ян Берило, Олександр Дуда. Серед юніорок золото у Анжеліки Лукінчук та Іванни Голіней. За підсумками цих змагань сформують збірні області для участі у чемпіонаті України, який, до слова, відбудеться теж у Коломиї наприкінці квітня. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.